Я коли виходив працювати зі своєю групою саперів, то ЗСУшні сапери на той час були у нас за спинами. Навіть коли мене там запитували, там, часто буваєш на нулі, я кажу, ми жодного разу не були на нулі. Вони кажуть, як? Я кажу, тому що ми працюємо в мінусах постійно. Орки по нас фосфором, зажигательні там суміші, 600-650 метрів до орків, вони там окопані були дуже сильно. Окрім наших пікапів з кулеметами, у нас не було жодного БТРу. Я вже мовчу про танки. Я це вже третій штурм Херсона, коли побачив перший раз танки. Мене звати Сурен, позивний Дон, сапер. Я народився у Вірменії, в Гостомелі живу з 13-го року, але ж до цього ми з дружиною жили і в Криму. Це в 14-му році я саме бачив оцих дебілів в зеленому одязі, які зайшли, захоплювали цей будинок Верховна Рада Криму. Бачив, це в мене на очах було, як вони скинули прапор України, от, і підняли прапор Росії. От, і після того я виїхав і більше не повертався туди. До війни я працював вчителем в школі, вихователем в садочках, викладав наш український спорт, національний вид спорту України хортинг.
Все, садись сверху, занимай позицию. Сверху садись. Не давай ему встать.
Це бойове мистецтво, там козацький двобій. І замість фізичного виховання, уроків фізичної культури я викладав саме хортинг. Це і в школі було по програмі офіційно. І в Гостомелі 9 років тому створив спортивний зал «Спарта». Дуже багато у мене вихованців, чемпіони і світу, і Європи, України. Коли почалася війна, то нічого не працювало, бо Гостомель був в окупації. Коли це почалося, перше, що я зробив, це, як і всі, звісно, почав порятунок сім'ї. Тобто дружину з сином вивіз до кордону. От, вони поїхали в Польщу, ну а сам повернувся. Коли були активні бойові дії, саме перша наша робота, що це була, це евакуація в Ірпіні людей. Це через розбитий мост. Дуже відомий, там весь світ облетіли ці фотографії. Саме там і саме в той день ми були. І в той час, коли розстріляли оцю сім'ю, дружина з чоловіком і двоє дітей. Сотні тисяч людей евакуювали. Нас дуже багато було.
Ми не встигали все одно їх витягувати, бо нам потрібно було не тільки біля моста їх зустрічати, а й заходити в сам Ірпінь. Дуже багато людей боялися і не хотіли. Це потрібно було ще й умовляти їх. Коли це велика сім'я, а ще й бабулі, ну, дуже тяжко. Потім у нас вже пішли більш такі піхотні роботи. На початку я не був в ніякому підрозділі, ніде. Добровільне формування, всі ми знаємо. Якісь там ружья охотничі, карабіни, там і автомати були, і пістолети, ну, все було. Ну, будь-чим. Ми готові були воювати навіть із палицями, там, виходити, там, не знаю, там. У мене особисто там і мачета була, я був готовий із мачетою йти там воювати. От. Потім вже мені запропонували в тероборону. Це 206-й батальйон територіальної оборони Києва. От. І ми вже там формувався підрозділ, інженерно-саперний підрозділ. І коли я підписував контракт, відкрили військовий квиток мій і побачили, що там я мав справу колись там по срочній службі з боєприпасами. Вони кажуть: о, ти в саперці щось там шариш? Я кажу, ну, трошечки щось там десь розумію, деякі міни, де протипіхотні, де протитанкові міни таке. Вони кажуть: о, будеш сапером. Все, отак от я став сапером. Після себе орки не просто залишали там міновані території, які вони мінували там при відході, вони ще й мінували там будинки, навіть до такого доходило особисто. Я, це на в'їзді в Гостомелі, під подушкою знаходив гранати. У мене в будинку особисто в пральній машині цей відділ, де порошок засипається, там була граната. От, калітка була замінована. Дуже-дуже багато всього залишалося. Окрім цього, що вони робили, ще й додавалися роботи саме те, що нерозірвані снаряди. Або розбите БК десь розкидало, а це дуже небезпечно, там може будь-який там снаряд, щось бути взведений. І це валялося тупо по Гостомелю не тільки в окраїнах, а й в центрі самого Гостомеля. І було дуже складно, бо у нас всього-навсього в підрозділі було 6 людей, 6 саперів. У нас підрозділ був на 6 саперів, все, більше нікого не було, і то шестеро ніколи не виїжджало. Ну, так не можна робити. Виїжджає завжди півгрупи. Півгрупи працює, півгрупи на відпочинку, потім міняємося. От. І то есть, ну, ви зрозумієте, 3 людини і на таку площу роботи, Ну, це було пекло. Ми працювали десь 2 тижні після деокупації Гостомеля. Їздили по Гостомелю по викликах. Це у нас був ці 2 тижні як такий відпочинок. І потім нас зірвали, це просто серед ночі. Сказали, що ми виїжджаємо в Херсонському напрямку. Там орки дуже сильно давили. Вони повністю, вся Херсонська область була їхня. Від Миколаєва там 6 кілометрів села починались, це вже орківські села були там. От. І нам прийшлось що? Нам прийшлось займати позиції, наші роти там, роти вогневої підтримки, перші, хто там, потім перша, друга рота, зразу окопуватися. Це все у нас було вручну, без ніякої техніки. От. У нас і бої були, і окапувалися. От. І буквально через місяць ми просунулися вперед. Причому просунулися вперед настільки там стрімко, що через місяць Миколаївська область вже була вся деокупована. Ми там відпрацювали 6,5 місяців. Без ротації, без виходу. Кожен божий день на позиції. У нас повинна була бути лінія оборони 6 кілометрів. Насправді у нас була лінія оборони 48 кілометрів. Я коли виходив працювати зі своєю групою саперів, то ЗСУшні сапери на той час були у нас за спинами. Вони ніколи не заходили настільки глибоко, як ми заходили. У нас, навіть коли мене там запитували, там, часто буваєш на нулі, я кажу, ми жодного разу не були на нулі. Вони кажуть, як? Я кажу, тому що ми працюємо в мінусах постійно. Там у нас бої були дуже складні тим, що це тупо поле. А якщо це посадка, посадка — це такі акація по 3-4 метри в висоту. І все спалено орками. Орки по нас фосфором, зажигательні там суміші всякі кидали. І то есть, ці посадки тупо вигорали. І просто отак рівне поле. Дистанція дуже маленька, там виходило так, що по рівному полю там 600-650 метрів до орків, вони там окопані були дуже сильно. Кажу чесно, ми працювали, у нас не було жодної техніки, окрім наших пікапів з кулеметами. У нас не було жодного БТРу, я вже мовчу про танки. <laughs> Такого. Я це вже третій штурм Херсона, коли побачив перший раз танки в нашому напрямку. Пару БТРів було, це у 28-ї бригади. От. А так, взагалі працювали, виїжджають орки на танках, на БМП.
Що ми робили, це виключно допомагало те, що ми виходили, я зі своєю групою мінували, мінні поля робили. Вони підривались на цих мінних полях. Хлопці наші, піхота вже допрацьовувала з гранатометів, з кулеметів. Перші такі поранення у мене були, але вийшло так, що я викарабкався буквально там за тиждень. Це в Херсонському напрямку, це контузії були такі легкі. А вже в Бахмуті було дуже жорстко, дуже гаряче. Десь метрах в двох від мене два прильоти, 60-ка, мінометка. Це такі перші контузії, такі були хороші. Потім після цього почав танчик працювати по нашому сектору і дуже близько від нас, там в 5 метрах ці розриви. От. А тоді, ну, як на адреналіні я не відчув, ми зробили свою роботу, все-таки все повністю, що мали зробити. Повернулися на базу, там, де було все наше угрупування. От. І ввечері я вже, ну, я цього не бачив, побратим підійшов, каже, ти нормально себе відчуваєш? Я кажу, да, все супер, все нормально. В 4, як домовлялись, виїжджаємо на роботу. Він каже, ні, з тобою не все добре, а у мене вже очі білі, обличчя там майже жовте чи зелене. Ну, там, коротше, контузія почала працювати дуже сильно. І десь я ліг відпочити на годинку, і потім я проснувся від дуже сильної головної болі. У мене це жорстка контузія, і я просто ще не знав, що в мене були зламані ребра. От. У мене ліва сторона зламані ребра майже всі були, але із-за того, що бронежилет, ми навіть і спали в броніках, постійно затягнуто, я не відчував цього. От, ці контузії. Але ми ще в такому стані. Я пару разів збігав до нас, причал, там у нас точка була, називалась причал, це наші медики були. Я бігав до них там. Це був теж такий екстрім-квест добігти до медиків, це метрів 200 пройти. Але це півгодинний квест такий був, бо обстріли настільки там були щільні, що пересуватись дуже складно було. Пару разів побігав до них, прокапався, і ще півтора тижня в Бахмуті ми робили свою роботу. Але ж потім, коли ми вийшли з Бахмуту, пройшов цей весь адреналін, і це все тривало півтори тижні, я так, ну, не звертав уваги на це. У мене ліве ухо почало зовсім глохнути, я перестав чути на ліве ухо, ліве око, у мене повністю туман був. От. І в мене Травмувала трьохконечний нерв, це з лівої сторони. Він відповідає за око, ухо і голос. От. І я перестав розмовляти. Я шипів, як змія. Тобто голос мене повністю покинув. І мене чули, коли я кричав. Відправили мене в Рівенську область, дуже крутий шпиталь. Мене за місяць просто поставили на ноги. Але ж зір трошечки відновився, десь на 30% ліве око в мене не бачить, ліве ухо 50 більше відсотків не чує. Але сказали, що відновиться на протязі там півроку, якщо ні, то потрібно буде робити нові там обслідування, аналізи, і якщо що, то тоді вже хірургічне втручання. Ну, зараз поки не можна, організм має сам якось з цим трошечки працювати. Я після цього повернувся, і ми працюємо і надалі. Зараз у нас задачі трошечки інші, ми вже не виїжджаємо на постійну роботу. От, ми працюємо потрошечку. Більше зараз у нас це навчання. Я зараз як інструктор навчаю наших же ж в батальйоні. Практика в Бахмуті показала, що в кожній роті, в кожному взводі, в відділенні має бути хоча б там 2-3 людини, яка розуміється трошечки в цьому. Чому? Тому що орки мінують все в себе на позиціях, вони мінують, не дивлячись, хто там, він працює, чи хтось після них буде працювати. От. Їм головне, щоб ми не прорвалися, тому що вони знають, що ми прориваємося, ми чистимо їхнє оце срач весь, от, і все одно робимо свою роботу і б'ємо навіть в таких випадках їх. Дуже прикро, коли ти чуєш і особисто не просто чую, а я відчуваю на собі, що люди раніше самі зверталися там допомогти, щось там пропонували, то зараз ти до них звертаєшся, ти просиш. Я вже 4 місяці збираю на прилад нічного бачення. От. І раніше я це за 2 тижні міг зробити. Ми ніхто не відмовляємося воювати, ще щось, але ж хотілося б, щоб хоча б на деякий час там нас міняли, підходили там свіжі сили. Дуже прикро чути, це не моя війна. Ми ж не проти, але ж тоді збирай речі, якщо це не твоя війна. Їдь за кордон, живи там. У мене побратим, на якого я кажу брат, він мені каже брат, він азербайджанець.
Я вірмен. От, у нас між нашими країнами не просто там якийсь конфлікт, а війна. І я вважаю Україну своєю рідною землею, бо я з дитинства тут виріс. Він теж вважає цю землю своєю рідною, бо він тут вчився, він тут працював, він вже там 6 років, ну це немало, але 6 років він, це особисто його слова, що Україна йому дуже багато чого дала. От, з Афганом ми працюємо з вересня минулого року. От, вже майже рік зараз буде, як ми разом. В Бахмуті ми з ним відпрацювали, блін, настільки класно, я скажу так, що в мене в машині є брелок, де я зробив мою з ним фотографію. Там, я вже точно текст не пам'ятаю, хай кожен розуміє ціну дружби. Справа в тому, що багато хто не розуміє, але між Вірменією і Азербайджаном іде війна саме з тим же ворогом, що і тут, ми в Україні воюємо. Це Росія. Вона і там створила цю війну. Вона і тут створила цю війну.